Що для мене моя церква? Моя церква – це, безумовно, спільнота, це люди, об'єднані любов'ю Бога, що створив весь цей світ для нас всіх, любов'ю Ісуса Христа, який дарував нам спасіння, об'єднані любов'ю Святого Духа, яку ми відчуваємо кожного дня в молитві, на служінні, в спілкуванні, а інколи навіть просто в тиші. В посланні до Ефесян сказано, що тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Ми стали близькі не тільки до Бога, але й один до одного. Трохи далі там написано, що тепер ми домашні для Бога. Домашні – це родина, це сім'я, це найближчі люди. І отак для мене і в церкві це те місце, де мене приймають таким, як я є, з усіма моїми проблемами, помилками, вадами, де допоможуть пройти в найтяжчі, найважчі часи. Але водночас це там, де з тобою порадіють, твоєму щастю, успіхам, перемогам, здійсненням твоїх мрій. Тому для мене церква – це дім Бога живого, який об'єднав нас любов'ю, вірою і спільною мрією про спасіння кожної людини.